В музеї історії міста Коломиї вшанували пам'ять видатної коломиянки Олени Кисілевської, яка ще за життя завоювала славу легенди українського жіноцтва. Впродовж багатьох років вона видавала в Коломиї книги, календарі, а також часопис для жінок під назвою «Жіноча доля». Більше про цю непересічну постать далі в сюжеті.
Життєва позиція Олени Кисілевської і справді захоплює. У часи, коли жінка мала лише виховувати дітей, дбати про чоловіка і дім, ця відчайдушна панянка ще в 15 років стає учасницею жіночого руху на Галичині, займається просвітницькою роботою, видає жіночий часопис, подорожує, стає сенаторкою, а окрім того, вдало виходить заміж, народжує трьох дітей і все встигає. Подиву гідна, каже директорка музею історії Коломиї Уляна Мандрусяк.
Олена Кисілевська ще за життя стала легендою, іконою українського жіноцтва. І про неї дуже багато всі знали, її дуже шанували. Навіть той факт, що двічі була сенаторкою польського сейму, її обирали. І це людина була непересічна. Звичайно, за радянської влади таких людей не можна було популяризувати, і про неї вже забулося. Тому ми зараз збираємо про видатних особистостей відомості і речі найцінніші, хоча зараз з речами дуже складно. Дякуючи Союзу Українок, який очолює пані Марія Гнатюк, саме що стосується Олени Кисілевської, то у нас є подаровані килим, який належав саме сенаторці, і тепер з Канади прийшла друкарська машинка, на якій працювала, на якій видавала свої визначні часописи пані Олена. Ми дуже гордимося і тішимося. На сьогоднішній день ми в музеї знайшли скромне місце для того, щоб відвідувачі могли зупинитися і познайомитися з цією особистостю. Там є ці речі, також книжки і фотографії, які зображують основні віхи її життя і діяльності.
Друкарську машинку, на якій свого часу працювала Олена Кисілевська, пообіцяв передати в Коломию її онук Аскольд Ганківський, розповідає голова Союзу українок Коломийщини Марія Гнатюк. Кілька років тому вона зустрічалася з ним у Писанковій.
Подарую вам машинку друкарську, на якій працювала ще моя бабуся. І ця друкарська машинка йшла довгих 4 роки. Не тому, що там довга дорога. 2 роки ковід, 2 роки. Тепер це війна, і йому вже теж 92 роки, йому важко було з цим всім. Ну, але там ніби його родина.
І нам цю машинку прислали.
Тепер цей раритет доповнить колекцію музею і стоятиме в тематичному кутку, присвяченому Кисилевській.
Все, що має бути таке дуже цінне, треба в музей здавати.
Кілька років тому світ побачила книга про Олену Кисилевську під назвою «Подиву гідна». Її автори – нині студентка Українського католицького університету, а тоді ще десятикласниця Юліана Бойчук та союзянка Марія Гнатюк. Книга містить багато цікавих фактів з життя Кисилевської, фотографії та документи.
Матеріали допомагала мені шукати Марія Миколаївна, і також ми шукали їх в архівах і в книгах. Ми всі сторінки сканували, фотографії теж сканували і долучали до додатків книги, яка зараз є у друці. Її постать і історія її життя, воно формує зараз українську ідентичність і українську культуру і запускає процес націотворення, тому що, можливо, ми всі знаємо, що з'явилася така технологія, як чат GPT, але, наприклад, я запитала його, хто така постать Олени Кисілевської, і він не зміг мені дати відповідь. Тому такі все-таки архівні роботи, вони зараз дуже важливі, особливо в час, коли відбувається війна і нам потрібно відновлювати наше історичне минуле.
На святковій академії у Музеї історії Коломиї учасникам розповіли про постать Олени Кисилевської, її творче та громадське життя, презентували книгу, послухали чудову музику у виконанні струнного колективу «Дивертисмент» та разом пораділи, що в музеї з'явився новий експонат – друкарська машинка цієї видатної діячки міста над Прутом.